Усім нам, українцям, важливо почуватись впевнено. Компанія Sanlarix робить усе можливе, щоб кожен з нас зміг бути енергонезалежним. Ми допомагаємо домівкам та підприємствам отримувати електроенергію. Ми будуємо сонячні електростанції, щоб кожен зміг отримати власне надійне джерело живлення. Наша компанія налічує більше двадцяти п'яти висококваліфікованих спеціалістів. Інженери компанії допомагають клієнту на всіх етапах, починаючи від підбору обладнання, створення три де-проєкту станції та закінчуючи післяпродажним сервісним обслуговуванням. Перед початком співпраці ми проводимо виїзд на ваш об'єкт. В процесі оглядаємо усі особливості існуючої електромережі та особливостей конструкції даху. Ми реалізували більше трьохсот сімдесяти різноманітних об'єктів по всій Україні, як для приватних домогосподарств, так і для різних категорій підприємств. У нашому асортименті ви зможете знайти різноманітний вибір товарів, таких як сонячні електростанції, зарядні станції для електромобілів, портативні зарядні станції та автономне освітлення для вашого дому. Також після встановлення сонячної електростанції наші спеціалісти допомагають оформити документацію для зеленого тарифу та програми NetBilling. Пройдімо ці буремні часи разом. Обираючи компанію Sanlarix, ви отримуєте надійного інсталятора для вашої майбутньої енергонезалежності.